Саме так на ганку сто двадцять третього ліцею відбулося урочисте відкриття меморіальної дошки та вшанування пам'яті колишнього вихованця закладу Юрія Ільяша, воїна, який став на захист України та героїчно загинув, захищаючи територіальну цілісність і незалежність рідної землі.
Він був спокійною людиною, яка завжди прийде на допомогу, розсудливий, врівноважений, завжди міг дати якусь пораду. Дуже любив музику, все, що пов'язане із музикою. Він сам собі майстрував колонки, ну, так, щоб своє. Полюбляв ремонтувати деякі речі, електроніку.
Солдат Юрій Ільяш у дві тисячі третьому році пішов служити в армію. Після демобілізації влаштувався працювати сталеваром на місцевий металургійний завод. двадцять п'ятого березня дві тисячі двадцять другого року чоловік був призваний до лав Національної гвардії України, де був стрільцем. Брав активну участь у здійсненні заходів з оборони, відсічі і стримуванні ворога у Полтавській та Донецькій областях.
Ми вже три роки майже живемо в жахливих умовах, в таких умовах, які наше покоління не повинно було взагалі бачити і на собі перенести. Дуже багато молодих хлопців, замість того, щоб розбудовувати нашу державу, на жаль, обороняють цю країну і помирають за неї.
двадцять шостого березня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Завітне Бажання Донецької області Юрій отримав поранення, несумісні з життям. У героя залишилась мама, дружина та син. Герой з меморіальної дошки щодня зустрічатиме і проводжатиме поглядом учнів, містян і нагадуватиме кожному з нас, що наші воїни поклали життя, аби ми жили в мирній та квітучій Україні. Вшанування їх пам'яті – це не просто наш святий обов'язок, це наша шана і гордість за справжніх героїв. Ксенія Мартинюк, Гліб Рибчук, Перший міський.